Привіт! З вами Нік Дотошний, і на прохання підписників сьогодні у нас мега-тест відрізних кругів. Як бачите, кругів тут є аж тринадцять, тобто сьогодні буде колосальна робота, яку ви зможете побачити всього лише за пару хвилин. Товщина кожного з круга один і шість міліметрів. Погнали! Швидко покажу, які круги будуть. Круг Up, круг Expert, Sprut A, Wist Hire, відрізний диск Metabo, Wurt, Cubitron, це не шутки, Cubitron, найдорожчий диск. Klingspor, HiKOKI, Nova Abrasiv, Heiser, ProCraft і Compass. І також в тесті буде приймати участь моя болгарка Makita, болгарка без регулятора обертів, тому що ті люди, які тестують з регуляторами обертів, ці тести можна вважати неправдивими. І, як завжди, тест буде проводитись на станку без втручання людського фактору. Так, друзі, чотири різа зробив, забувся підвішати утяжелитель. Один кілограм. Добре, що я зараз згадав, підвішую. Майже кілограм, дев'ятсот дев'яносто вісім грам, без двох грам, один кілограм. Так, цей диск зробив двадцять сім різів, вже ледь-ледь доставав, далі не дозволяє редуктор. Погнали далі. Так, наступний диск Heiser. Так, Heiser зробив двадцять п'ять різів. Всі диски я одинаково зрізаю, представляю один-один, щоб було все справедливо. двадцять п'ять різів Heiser. Так, наступний відрізний буде диск ProCraft. Такі диски ще я не тестував, це новинка. Так, друзі, ProCraft зробив тридцять два різа, поки найбільше. Так, наступний диск, це є Nova Abrasiv. Погнали.
Nova Abrasiv зробив тридцять п'ять різів. Як завжди, в кінці тесту буде табличка із ціною кожного диска і з ціною кожного різу. Так, наступний диск Wist Hire. І, як бачите, друзі, даний диск зробив всього лиш навсього дев'ятнадцять різів. Так, наступним будемо тестувати диск Sprut A. Погнали! Отож, Sprut A зробив всього лиш навсього двадцять один різ. А наступним буде змагатися диск від торгової марки Expert. Ну що ж, диск Expert зробив аж двадцять дев'ять різів. Так, наступний диск тестуємо Up. Так, друзі, Up зробив тридцять один різ, але трішки мені його розкрусило. Ну, я не думаю, що зажало. В кінці він ось так почав сипатись. Погнали наступний диск протестуємо від Metabo. Так, диск Metabo зробив сорок різів. Друзі, мене вже застав вечір, але я ж продовжую далі тестувати. Наступним буде диск від торгової марки Wurt.
Wurt зробив тридцять дев'ять різів, трошки не дотягнув до Metabo. Так, наступний диск будемо тестувати від HiKOKI.
He takes a lot 'cause he bought you a clip. She's got disease. Hey, pretty please. It's true, you know how to bring the heat. Oh, miss one, but there's never no biz. Oh, try, try, try to stop talking about kids.
HiKOKI тридцять три різа зробив. Ну, ось такий результат. Зараз тестуємо диск Klingspor.
In her head, they're dead. He got away. Ooh, he got away.
Да, не очікував, що Klingspor зробить так мало. Всього-навсього зробив сімнадцять різів. Ну, як кажеться, маємо то, що маємо. Так, а зараз самий дорогий диск, його ще називають золотий диск, Cubitron три ем. Ну ж цікаво, скільки він зробить. Це один з найдорожчих дисків. Ціну ви зараз можете бачити на екрані.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red lights. What we need is just damage. Everything is
Cubitron зробив тремовський сорок вісім різів. Ну, найбільший результат, але не спішіть. Перед вами таблиця, можете ставити на паузу і бачити ціні різу по м'якості і так далі. Що найвигідніше купувати в даний момент. Друзі, ви також діліться своїм досвідом, пишіть в коментарях, якими обрізними дисками користуєтесь ви.